Ось ще хатинку домалюю. Тин біля хати, півника на тину. Півник вийшов наче справжній. Ось ще травичку домалюю. Ну, вийшло наче гарно.
А вгадай хто?
Микито, це ти?
Не вгадав.
Катрусю, це ти?
Не вгадав.
Оксанко!
Вгадав. Добрий день, Тарасику.
Добрий день, Оксанко.
Ой, а що ти тут таке робиш?
Та що, не бачиш, овець пасу.
Та ні, оце що ти робиш?
Та так, на болоті малювати вчуся.
Ого, так красиво, Тарасику, та це ж ваша хата. Півник, травичка. Тарасику, та тобі треба на маляра йти.
Я хочу, але ми ж кріпаки, хто мене візьме?
А я тут тобі хрещена мати. Ось, тут яблучка, молочко, пиріжечок, а це.
А що це таке красиве?
Це я сама тобі вишиваночку вишила, а то сьогодні неділя, а ти в такій брудній сорочці.
Та ти знаєш, ми бідно живемо.
Ой, Тарасику, там віця в поле побі... е, пішли. Скоріш.
Пішли.